Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо одночасно вчитися та гратися. Давайте подивимось на ці малюночки і визначимо важкі речі. Це гиря, орел та кенгуру. Дивлячись на ці малюнки, нескладно визначити легку малинку, листочок та конструктор. Тепер спробуйте самі визначити найважчу тварину на цьому малюнку. Вірно, це конячка. Вона має велику вагу. А яка річ на цьому малюнку дуже легка в порівнянні з іншими? Так, це повітряна кулька. Деякі кульки настільки легкі, що самі здіймаються у повітря.
А тепер визначте найважчий предмет на терезах. Вірно, це штанга. Вона має велику вагу. А який предмет на цих терезах легкий? Так, це подушка. Вона легше, ніж кавун.
Ну що, діточки, думаю, на сьогодні досить.